Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами дамо нарешті відповідь на питання, чи очікувати, чи треба очікувати Польщі велику кількість зимових біженців, про яку вже декілька місяців ідуть дебати. Це відео буде цікаво для всіх, хто в Польщі проживає, а також для всіх, хто збирається з України до Польщі виїжджати. Тож дивіться це відео до кінця. Також кожного з вас попрошу написати в коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео, і перевірте обов'язково підписку на канал, тому як YouTube останнім часом дуже багато підписок списує. Якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка. Отже, незважаючи на спричинену Росією енергетичну кризу в Україні, дуже і дуже малий відсоток українців збирається на зиму виїжджати до Польщі. Про це йдеться в опублікованому звіті Міжнародної організації з міграції МОМ, якщо коротко, і згідно зі звітом, навіть у разі тривалих перебоїв у постачанні всіх основних інженерних комунікацій без зазначення часу їх ремонту, тобто людям не буде доповідатись, як довго вони будуть сидіти без світла, тільки двоє, тільки один з трьох говорить, що виїде, на, що виїде в, з України до Польщі або до інших країн Євросоюзу. Разом з тим, МОМ наголошує, що сорок три відсотки всіх домогосподарств в Україні вичерпали вже свої заощадження, і тепер вони, ну якби тепер оцих сорок три відсотки українців просто-напросто економлять на газі, на світлі, на теплі, тобто людей не залишилось тих заощаджень, які були там на початок війни, в людей не залишилось м- ресурсів на якесь нормальне існування, і тому зараз приходиться економити, і будуть вони економити навіть в тому випадку, коли буде на вулиці серйозний мороз, тому як просто-напросто не буде чим платити за ті самі комунальні послуги, що, звісно ж, є дуже і дуже сумною новиною. Щоб зменшити витрати, шістдесят три відсотки респондентів зізнались, що вже зараз нормують споживання того самого газу, світла та е, твердого палива, такого як дрова та вугілля. Е, Росія атакує критичну інфраструктуру м, України з головною ціллю зробити так, щоб українці виїхали, е, ну, якби виїхали зі своїх домівок, виїхали зі своєї країни для того, щоб можна було простіше захопити нашу державу, але їм це не вдається і навряд чи їм це коли-небудь вдасться. Тому зараз ми, ми бачимо оці планові відключення, непланові відключення. ДТЕК вже не може скласти тих графіків, бо тільки якийсь графік складається, знову прилітають нові ракети, попадають в ті самі там підстанції, якісь розподільчі вузли, і все знову йде шкереберть. Тому На графіках, реальних графіках можна тут прожити максимум там декілька днів. І якщо так підсумовувати, то лише сім відсотків українців, які зараз знаходяться в Україні, планують виїхати до Польщі на зимовий період. Тобто всього лише сім відсотків. Всі інші ем, більше е, задумуються над тим, щоб переміщуватись всередині України, тобто люди з великих міст переїжджають до менших міст, переїжджають до сіл, тому як там простіше все ж таки буде пережити зиму. Ем, от, і, певне, це цим спричинено. І всього лише сім відсотків, незважаючи на весь той треш, який зараз відбувається в Україні, лише сім відсотків планують вже зараз десь там на зиму переїжджати до Польщі. І то в тому випадку, якщо будуть якісь затяжні блекаути, якщо міста будуть просто-напросто замерзати. Пишіть в коментарях, чи ви збираєтесь виїжджати до Польщі, а якщо ви в Польщі вже знаходитесь, також про це пишіть. Подивимося, кого більше, чи тих, хто в Україні, чи тих, хто в Польщі. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!